Усім привіт! Сьогодні ділимося із вами рецептом чудового соусу із солодкого перцю. Солодкий, гостренький, ароматний і дуже смачний цей джем із перцю ідеально пасуватиме до м'яса, до сиру, картоплі фрі чи нагетсів. Повірте, це справжня знахідка. Без діла він ні в кого не стоятиме, це точно. І готується дуже просто. Отже, для джему з перців нам потрібно 900 г солодкого перцю, 100 г гострого перцю, 1 чайна ложка солі, 500 г цукру, 50 г червоного вина. Якщо ви хочете більш гострий варіант соусу, то використовуйте пропорцію 800 г солодкого перцю та 200 г гострого, тоді джем буде справді пекучим. Солодкий перець чистимо, а м'якоть ріжемо довільними шматочками. Те ж саме робимо і з гострим перцем. Кладемо перець у каструлю із товстим дном, додаємо сіль, цукор, вино і ставимо на вогонь. Доводимо перець до кипіння на чималому вогні і зменшуємо вогонь до середнього. Варимо перець близько 30 хвилин, аж поки він увесь не стане м'якеньким. Після цього знімаємо каструлю із вогню та перебиваємо перець блендером. Ми маємо отримати гладеньку та однорідну масу. Тож, якщо ваш блендер із цим не справляється, можете ще додатково перетерти масу через сито. Коли джем став однорідним, знову відправляємо каструлю на невеликий вогонь і уварюємо масу до густоти. Для цього вам знадобиться хвилин 15. Перевірити, чи джем готовий, можна, крапнувши краплину соусу на холодну тарілку. Якщо крапля не розтікається, значить готово. Готовий джем із перцю розливаєте у банки, закриваєте кришками. Зберігати варто у прохолодному та темному місці. Упевнена, що цей соус смакуватиме і вам, і вашій родині, і друзям. Пишіть у коментарях, чи готуєте домашні соуси і які ваші улюблені. Ставте вподобайки, діліться цим рецептом та підписуйтесь на наш канал.